В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску Дня української писемності та мови в Ізмаїльському ліцеї номер 1 пройшов віршований флешмоб «Українська мова миру». В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової продовжується серія інтегрованих занять «Народні промисли України» у рамках проєкту «Музейна педагогіка». В Ізмаїлі проходив чемпіонат Одеської області з вільної боротьби. Вітаю, у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 6 листопада орієнтовно такі: 305 тисяч 970 осіб особового складу, 5 тисяч 288 танків, 9 тисяч 958 одиниць бойових броньованих машин, 7389 артилерійських систем, 867 реактивних систем залпового вогню, 570 засобів протиповітряної оборони, 322 літака, 324 гелікоптери, 5554 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1556 крилатих ракет, 20 кораблів, один підводний човен, 9744 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 1047 одиниць спеціальної техніки. Вночі російські терористи атакували Одесу різними типами ракет та ударними дронами. Внаслідок нічної російської атаки по Одесі 8 місцевих жителів отримали поранення. Троє з незначними пораненнями отримали необхідну допомогу на місці, п'ятьох ушпиталено. Постраждалі у лікарні отримують всю необхідну допомогу, їх стан стабільний. Є влучання ракет у середмістя та по промисловій будівлі, що вже не використовувалася. Вибуховою хвилею пошкоджено кілька багатоповерхових житлових будинків та музей в історичній частині міста, зоні всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Одеською обласною державною адміністрацією спільно з музеєм та громадською організацією «Museum for Change» заздалегідь було евакуйовано більшу частину колекції, так звані червону та жовту лінії. Інша частина експонатів знаходиться у сховищі. Полотна та картини нинішніх виставок не постраждали. Наразі на території музею працює комісія з обстеження об'єктів культурної спадщини. Ударні дрони «Шахед-131-136» росіяни спрямували по припортовій інфраструктурі Одеси. 15 безпілотників знищили наші сили ППО. Влучанням пошкоджено складські приміщення, розвантажувальну спецтехніку, автівки з зерном. Пожежу оперативно ліквідовано. Правоохоронці фіксують чергові злочини терористів.
Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Днями в Ізмаїльській районній державній військовій адміністрації Одеської області під головуванням заступника голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Ірини Холостенко відбулось засідання комісії з питань стану погашення заборгованості з виплати заробітної плати. У засіданні взяли участь заступник голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Марина Диной, представники відділів райдержадміністрації, Ренійської міської ради, Державної податкової служби, Пенсійного фонду, Держпраці, Державної служби зайнятості та представників КНП «Центральна міська лікарня Ренійської міської ради». На комісії розглядалося питання щодо стану погашення заборгованості з виплати заробітної плати на КНП «Центральна міська лікарня Ренійської міської ради Ізмаїльського району Одеської області. За результатами було доручено вжити всі можливі заходи згідно з законодавством по погашенню заборгованості заробітної плати та сплати податків, продовжувати роботу щодо легалізації доходів у сфері виплат заробітної плати та інших доходів тощо. В Ізмаїльському ліцеї номер 1 пройшов віршований флешмоб «Українська мова миру», присвячений Дню української писемності та мови. В рамках заходу учні 6-11 класів декламували українські поезії, співали пісні і навіть грали на скрипці. Як це було, дивіться у репортажі.
До Дня української писемності та мови в Ізмаїльському ліцеї номер 1 пройшов віршований флешмоб «Українська мова миру». В рамках заходу учні 6-11 класів декламували українські поезії, співали пісні і навіть грали на скрипці. Відзначимо, 27 жовтня, безпосередньо у День української писемності та мови, педагогічний колектив та учні першої гімназії взяли активну участь у радіодиктанті національної єдності. Захід дав можливість відчути себе єдиною потужною спільнотою через приналежність до нашого головного духовного скарбу – рідної мови. І щоб досягти ще більшої згуртованості, було прийнято рішення провести флешмоб.
У нашому ліцеї з'явилася дуже прекрасна традиція. 27 жовтня ми відмічаємо День української мови і писемності. Наші учні, наші викладачі з радістю відгукнулися на всенаціональну ініціативу і взяли участь у національному радіодиктанті.
Настільки це було щемно, настільки це об'єднало нас, що ми вирішили продовжувати святкувати День української мови і писемності.
Організатором заходу виступила заступниця директора з навчально-виховної роботи, кандидат філологічних наук, доцент Алла Погорєлова. Активну участь у підготовці взяли викладачі кафедри соціально-гуманітарних наук.
Віршований флешмоб «Українська мова миру», присвячений Дню української писемності та мови, ми підготували разом з кафедрою своєю гуманітарно-соціальних наук на чолі з викладачами Проценко Оленою Михайлівною, Романовською Світланою Леонідівною, Дащенко Ларисою Василівною, Ганєвою Анною Іванівною, Лівицькою Світланою Анатоліївною.
Після виконання державного гімну України вітальним словом відкрила захід директорка Ізмаїльського ліцею номер 1 Ліана Чорна.
Я сьогодні бажаю, щоб кожний вірш, який ви прочитаєте, кожну пісню, яку ви проспіваєте чи почуєте, ви не просто її почули, а пропустили через ваші серця, через ваше серденько, через вашу душеньку. І хай воно залишиться з вами, як слово мами і слово тата. Хай не буде це мова агресії, хай не буде це мова захвату інших земель, хай не буде це мова, яка роз'єднує, а тільки мова мамина, ваша, кохання, любові, ніжності, науки, освіти і прогресу.
Далі учні 6-11 класів по черзі декламували поезії. Вони вкотре нагадали, мова – це зброя народу, і закликали любити її і шанувати. Також у віршах лунали меседжі про мир і перемогу.
Ми з країни вільних людей, ми з країни мирних людей. Словом вдаримо, бо це зброя, що захистить нас із тобою. Борітеся – поборете. Слова Кобзаря забувати не можна. Я за націю патріотів, я довгожданий мир переможний.
Вдалині відлуння грому. Моряки з чужого краю повертаються додому. Їх на рідному причалі світла радість зустрічала. Моряки, дружини, діти. І для цього варто жити. Варто жити, працювати, берегти мир на планеті, щоб ніде не зустрічати ні ракет, ні кулеметів.
Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Під час заходу учні показали всі свої таланти. Окрім читання поезії, вони заспівали українські пісні та здивували неймовірною грою на скрипці.
До флешмобу долучилися і викладачі, які продекламували українські поезії та показали приклад молодому поколінню.
Ми, українці, шануємо рідну мову, бо це основа нації, це наш ДНК. Це символ єднання незламного, нескореного, вільного народу.
Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Сьогодні ми з радістю бачили прекрасний віршований флешмоб, присвячений мові, присвячений слову, присвячений духу і коду нашої нації.
Захід справив неабияке враження. Учні зізнаються, проводити подібні свята слід частіше, адже це допомагає підтримувати національно-патріотичний дух та є приводом зайвий раз нагадати – мова – душа народу.
Такі заходи, які у нас сьогодні відбувся, дуже потрібно проводити, бо це піднімає патріотичний дух наших учнів, спрямовує розвиток нашої української нації, дозволяє та надихає вивчати цю українську мову. Бо українська мова – це мова наших батьків, яку потрібно плекати, розвивати, цінувати та вивчати.
Мені дуже сподобалось. Я вважаю, що такі заходи потрібні нашій школі і взагалі в нашій Україні, тому що це дійсно, як казала моя однокласниця, це піднімає патріотичний дух учнів, а також зближує наш колектив, зближує нашу країну, зближує наших українців.
Сучасна українська мова є не тільки багатовіковим надбанням українського народу, створеним зусиллями багатьох поколінь. В час військової агресії з боку Росії мова набула виняткового ідентифікаційного значення, стала чинником національної безпеки, одним із різновидів зброї проти загарбників і найвищою формою патріотизму.
Тож шануймо українське слово, плекаймо українську мову, бережемо її і передаємо своїм нащадкам.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Рятувальники продовжують навчати громадян користуватися вогнегасником, адже він є найнадійнішим первинним засобом пожежогасіння на початковій стадії пожежі. Так, фахівці ДСНС провели майстер-клас по користуванню вогнегасниками для вчителів Ізмаїльської початкової школи номер 4 та Українського ліцею з поглибленим вивченням іноземних мов імені Тараса Григоровича Шевченка.
Рятувальники довели статистику пожеж в Ізмаїльському районі, нагадали основні правила пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням, електроприладами, генераторами, газовим обладнанням. Закликали уникнення перевантаження електромережі, адже порушення саме цих правил найчастіше призводить до пожеж в житлових будинках. Особливу увагу звернули на правильні дії при виявленні вибухонебезпечних і підозрілих предметів, сигналі повітряна тривога. Рятувальники впевнені, що такі заходи допоможуть не розгубитися у разі виникнення надзвичайної ситуації, а навпаки, правильно діяти, що збереже життя і здоров'я людей. 3 листопада в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової продовжується серія інтегрованих занять «Народні промисли України» у рамках проєкту «Музейна педагогіка». Цього разу до картинної галереї завітали учні шостих класів Кам'янського ліцею Саф'янівської територіальної громади. Докладніше дивіться далі.
3 листопада в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової продовжується серія інтегрованих занять «Народні промисли України» у рамках проекту «Музейна педагогіка». До галереї завітали учні шостих класів Кам'янського ліцею Саф'янівської територіальної громади. Для них була підготовлена цікава екскурсія залами картинної галереї, де були представлені витвори мистецтва відомих художників та творців Бессарабського краю. Крім цього, у програмі заходу входив творчий майстер-клас «Тарілка у петриківському стилі». Під час розпису тарілок діти дізналися історію виникнення давньоукраїнського виду мистецтва та із задоволенням створили власні неповторні шедеври.
Я намалював таку тарілку, дуже був гарний день. Дякую вам за цей день, дуже гарний день. Дякую вам.
Наприкінці заходу школярів чекала інформативна зустріч з бессарабським художником Михайлом Пейковим.
Абсолютно по-різному. Тут немає ніякого ділення. Ось так треба, ось так треба. Хто як може, так і малює. По-перше. А по-друге, є зовсім різні методи.
Після цього для юних митців було підготовлене цікаве музичне заняття, де дітей познайомили з видами музичних інструментів та провели веселу гру. Проведення таких інтегрованих занять в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової розвивають ерудицію та жагу до мистецтва у молодшого покоління. Школярі та викладачі залишилися у захваті від занять та творчого наповнення зал картинної галереї.
Учні 6 класу, вони просто в захваті від картинної галереї, тому що насправді це справжнє національне надбання країни, тому що закладів в нашій країні повинно бути таких більше і більше. Дуже багато талановитих картин, якими можна дивитися і дивитися, і дуже багато часу осмислювати якісь глибинні змісти. І це насправді дуже важливо для духовного розвитку, для креативного розвитку дітей.
Влада Новак, Ілля Кулинич для програми новин.
Яскраво рожеве небо 5 листопада можна було побачити в більшості областей України. Це північне сяйво «Аврора». Мешканці Ізмаїльського району, а саме сіл Кам'янка та Утконосівка, також встигли побачити незвичне для цього регіону явище. Полярні сяйва спостерігаються на високих широтах обох півкуль навколо магнітних полюсів Землі. Основними елементами в нашій атмосфері є кисень та азот. Від того, який саме елемент збуджується і на якій висоті, залежить колір сяйва. Кожне сяйво має свою неповторну гаму через відмінності хімічного складу атмосфери та конкретні погодні умови. Всупереч загальноприйнятій думці, сяйва навесні та восени виникають частіше, ніж взимку та влітку. Пік припадає на періоди весняного та осіннього рівнодення. Днями в Ізмаїльському палаці спорту проходив чемпіонат Одеської області з вільної боротьби серед дівчат та юнаків 2010-2012 років народження, в якому взяли участь понад 200 спортсменів. Подробиці дивіться далі.
В умовах повномасштабної воєнної агресії Росії проти України ми дякуємо нашим силам безпеки та оборони, чия мужність та героїзм надають нам можливість продовжувати спортивне життя та досягати успіхів у змаганнях. Так, в Ізмаїльському палаці спорту проходив чемпіонат Одеської області з вільної боротьби серед дівчат та юнаків 2010-2012 року народження, в якому взяли участь понад 200 спортсменів з Одеси, Білгорода-Дністровського, Болграда, Сарати, Тарутина, Арцизу, Рені та Ізмаїла.
3-4 листопада в Ізмаїльському палаці спорту пройшов чемпіонат Одеської області з боротьби вільної. В цьому чемпіонаті прийняли участь спортсмени з всієї Одеської області, з міста Одеси, з міста Ізмаїла та Ізмаїльського району, з міста Болграда та Болградського району, з Тарутіна та Тарутінського району, з Арцизу, Арцизького району та багато інших районів та міст Одеської області. Спортсмени виступали в 25 вісових вагових категоріях. Їх було понад 200 чоловік.
Борців, тренерів, батьків, спортсменів та вболівальників вільної боротьби привітала керівник відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради Тетяна Морі, яка від імені присутніх подякувала силам безпеки та оборони нашої країни за те, що навіть під час війни спортивне життя та змагання не зупинилися.
Від імені відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради Ізмаїльського району Одеської області рада вітати вас всіх в нашому чудовому місті на чемпіонаті області з боротьби вільної. Я хочу всім вам побажати успіхів в цьому чемпіонаті. Вірте в свої сили, покажіть гарну боротьбу Слухайте своїх тренерів і йдіть до перемоги. Хочу сказати, що цей захід став можливим завдяки нашим героїчним Збройним силам.
Після урочистого відкриття розпочалася низка поєдинків, під час яких спортсмени продемонстрували рівень своєї підготовки та готовності досягти успіху. Чемпіонат Одеської області проходив на високому рівні, зазначає майстер спорту з вільної боротьби Григорій Калак. Та від імені Тарутинської ДЮСШ висловлює подяку за теплий прийом та високу організацію змагань.
Мы многократно приезжали в Измаил на турниры, на чемпионаты области. Мы, конечно, впечатлены построенным дворцом спорта. Это, конечно, сказка. Вот. Турнир, вернее, чемпионат области прошел на высоком организационном уровне. Дети подготовлены. Это отборочные соревнования на чемпионат Украины через 3 недели. Вот. Тарутинская команда выступила вполне прилично. Вот. Получается, у нас три первых места, одно второе и три пятых места.
За результатами двобоїв були визначені переможці.
Наші спортсмени показали дуже хороші результати. Спортсмени Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи, тренери Славов Микола Іванович, Герасименко Олександр Володимирович, Суддів Ігор. Наші хлопці посіли призові місця в вагових категоріях 32 кілограми, 52-57 кілограмів, 62 та 75 кілограмів. Чемпіонат пройшов на дуже високому рівні. Ці змагання були відбірковими змаганнями до чемпіонату України. Дуже сподіваємося, що наші хлопці, наші борці попадуть до складу збірної Одеської області на чемпіонат України.
Вихованці Ізмаїльської ДЮСШ відділення вільної боротьби гідно представили наше місто. Дар'я Ліфер, Ксенія Якименко, Валерія Стороженко, Рінат Косубицький, Арсеній Гайдаджи, Артем Бизу посіли третє місце. Константин Чепой – друге місце, а Богдан Булгару – перше. Україна – міцна, сильна, вільна держава. Щодня спільними зусиллями ми наближаємо головний результат для України – перемогу. Влада Новак, Наталія Маленко для програми новин.
Поліцейські розслідують обставини смертельної ДТП у місті Рені. Автопригода сталася 4 листопада близько 22 години на вулиці Вознесенській. Попередньо поліцейські встановили, що водій легковика автомобіля ВАЗ не впорався з керуванням, виїхав з дороги і в'їхав у придорожній стовп та будинок. Медики, що прибули на місце події, констатували смерть водія. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого або заподіяння тяжке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України. Встановлюються повні обставини події. Вкотре закликаємо водіїв неухильно дотримуватись правил дорожнього руху і не наражати на небезпеку себе та оточення. Що стосується курсу валют та прогнози погоди в Ізмаїлі, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 35 копійок, продати за 37 гривень 80 копійок, євро купівля 39 гривень 80 копійок, продаж 40 гривень 45 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі мінлива хмарність без опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів на секунду. Вдень південний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 7-9 градусів тепла, вдень 18-20 градусів, вище нуля. В Одесі хмарно з проясненнями без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 8-10 градусів тепла, вдень 16-18 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.